Вчора, 23 липня, близько 23-ї години на лінію 102 надійшло повідомлення, що в селі Холмок біля АЗС велике скупчення людей та машин, чути звуки пострілів. На місці події правоохоронці встановили, що між водієм автомобіля та групою молодих людей виник словесний конфлікт, в ході якого чоловік здійснив ряд пострілів в повітря та поїхав в невідомому напрямку. За орієнтуванням його вже за декілька хвилин затримали. Зловмисником виявився 33-річний іноземець. В його автівці виявили пістолет, попередньо шумовий. Підозрюваного в хуліганстві затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Його дії в поліції кваліфікували за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. І відповідно до санкцій цієї статті затриманому загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Також правоохоронці, звичайно, перевірили і групу молодих людей, з якими, власне, стався конфлікт у затриманого. Перевірили їхні автівки, освідчили їх водіїв на стан сп'яніння. Жодних заборонених предметів чи речовин виявлено не було. І наразі в нас в рамках даного кримінального провадження ще триває досудове розслідування.